Всім привіт, ребятосики. Вон, я тут на дворі собі гуляю, спам'ятала, вот при вас. Ну, при там, що мені, я кожен день знімаю відос. Ну, сьогодні у мене, коли у мене десь то там буде, коли у мене десь, коли десь то у мене там неділя чи я не учусь там, неділя, вихідні чи там щось, то я не знімаю відосики ребятам там, ну, я там не знімаю відоси. Так, ви запомніть, коли буде чи неділя, чи канікули, то ви не дивіться мій відос. Ой, я ж вам хочу сказати, ви кажіть, Вероніка, скажіть, там викриються всі мої відоси. Кажіть, Вероніка, кажіть, Вероніка мультик. Скажіть, Вероніка мультик. Ні, скажіть, Вероніка, ой, скажіть отак от, дивіться, Вероніка мультик Гураль. Отак от, ой, я вже путаю. Ну, отак от, думаю, у вас влізеться. Скажіть, Вероніка Гураль мультик. Тільки швидко так от, Вероніка Гураль мультик. Поняли? Так от, Вероніка Гураль, там відкриються всі мої відоси, ребітосики, там, як я кажу, там знімаю, все. Що я дивлюсь, а всі мені кладуть один лайк і підписок там нема, там нічого ви мені такого не пишете. Лайків багато в мене нема. От це я от не знаю. Не понимаю, не понимаю. Фух, як я легше піду до хати. Да.
Є. Ось то було маленьке, є там, є.
Що є?
Вона каку викигає з вушок.
Видиш? Ну.
Чекай, баба, а де тут десь була нутелла?
А воно нутелла.
Я...
Христя?
Що таке?
Христуся вчора не доїла.
Ну, поділіться.
Ну, а.
Добре. Баба, ну вкрий мені нутеллу.
Вероніка, баба піджаре пироги вам. Іде варити зупку. Добре? Веронічка. Ну. На. Хто це пхає? Ви пхаєте в холодильник, ви не годні тут з'їсти. Ну, Котрі?
Це нам сусіди придали. Ті з тьоті Олі.
Так?
Нутеллу.
Коли?
Бо це мусор.
Вчора?
Та.
Так? На.
Та, а я казала, тату, може це не їсти, а я боялася їсти.
А чого? Що це в мусорі було? А?
Ні, я подумала, що це Мусор.
А я? А я? А ну, Тусі, баба тобі вушко. Легенько. Дай, ти скинь собі їж вкусняшку. Ні, баба далеко не пхає вушко. Видиш, що таке? Чистеньке вже, видиш, а ну друге вушко. О.
Ой. Я досі.
Хай Вероніка, що ти відосить?
Баб, не хочу собі знімати.
Баб, ну, я хочу борщика.
Борщика бо є. Веронічка, баба загріє борщика, не Добре?
Ой, ребята. Баба, я хочу чистити вушко.
А вушко таке грязне, хтось сі подивить, скаже, що ця дитина вуха ніколи не миє.
Ребятусики.
Давай друге вушко.
Во. Де там? Нутелла.
Баба, як я подумала почистити вушко.
Ну, у Христі було дуже грязне вушко.
А зараз я сама собі.
Все, все. Давай.
Баба.
Давайте. Я грію, баба гріє борщик, хай. Борщик, баба гріє борщик.
Баба.
Кицунька, я грію борщик.
Баб, дай другу паличку, хочу сама почистити.
Та чисто у тебе, я лиш паличок, я чотири палички вже використала, буде. Завтра почистиш.
Ні, дай.
Давай, але ти йди їж. Вже не їж нутеллу, добре?
Добре.
Я грію борщик, добре? Борщик такий вкусний, давай. Баба гріє борщик, зараз проціде, гай.
А я думала, що ти не приготувала борщик.
Ні, приготувала. Я знаю, що дітки люблять борщик, гай. Все, баба зараз в мисочку.
Я так хотіла сина борщика.
Добре.
Він такий вкусний.
Вкусний, так? Шукай ложечки, давай.
Баба.
Все, Веронічка,
Все, ребятусики. Я закінчила їсти шоколаду. Фух.
Де Елька? Пушистичок. На Елічка. Пушистичок. Ну, зараз будемо шукати. Що? Де? Нема. Де? Чисто. Чисто. Щось не приходить. Не знаю, що там з Елічкою таке. Ну, Елька це вміє витись. Трохи щось там не вміє. Ну, кітька там у нас хорошенькая. Ребята. Ну, ставте мені. Ну, ребята, ну, поставте мені багато лайків, ну, пожалуйста. Всіх я дивлюсь. Всіх багато лайків. Интересный. Да. Я придумаю для вас все. Так. Я вже тут все показала, заходжу до хати. Сумка моя. Вон тут всякие ляльні покривалці. Вон тут Лолка спить. Лолочка спить собі. Лолка. Лолочка. Вон мой кошелек. Там кошелек там. Там на 100 гривень. Я його так от закриваю. І іду далі. Це закриваю теж. Не то до Лолки до нас ходив. Тут, коли мама стоїть, там бо і бо.
Не можна, ти зробиш ямку. Ви ж ви були маленькі, як ми настукали.
Де?
Ну, вже лиши то.
Де?
А дивись.
Що?
Дивись, є подюганий стіл. Видиш? Як ви були такі мацьонькі, диви, як гримали. Душники ви пусті.
Що, отак?
Ну, диви. Христуся!
А стіл та легко. А це хто бумкав?
Бо стіл уже, Веронічка, бо стіл си не направив вже.
А сміття баба їла.
Нормально тут.
Ще трохи. Веронічка, ти хочеш гарячого борщику сильно?
Та, ні, я не сильно так хочу гарячий.
Аби добре був теплий.
Так.
Так, добре, гай.
І трошки гаряченький.
І трошки гаряченький.
Ребята, я знаю. Зараз покажу все, що у нас є. Це, смотрите, курочка. Вон відро, це тут правильно. Вон правильно, бачите. Правильно. Туалет. Вон тут ми лолочку не миємо. Вон тут, коли ми купаємося, лолочку теж миємо. Вон, бачите, це замастили. Вон тут і от таке. Що в нас от тут от. Дивіться, тут у нас всяке таке. Дуже багато. Шампунь, там наші лолки теж. Лолка крутується теж нашими детальчиками. Все, тут же все. Вон це в нас коридор. Вон тут бабина кімната, подушки, Ельза. Во. Дивіться, це дуже печуче. Це бабина мазь я так. Бо це все. Зараз покажу той список, який я вот так делаю. Той список. Тут кімната. Де це? Список. Той я написала. Дивіться. Поїсти, помитися, помалювати, малювати, поігратися, піти на двір, і все. Ось таке у мене.
Ти вже зняла відео. Борщик.
Вон складую. Всем пока, ребятосики. Заходьте на мой канал, Вероніка. Все, пока.